Друзі, подивіться, що стало з нашим світом. Природа страждає, тварини вимирають, вода отруєна. Чи можемо ми щось змінити?
Навіщо сортувати сміття? Все одно його багато.
Я вже не можу бути чистою. В мене кидають пляшки, зливають брудну воду.
Я задихаюся. Люди рубають дерева, будують заводи.
Мої друзі гинуть, у морі пластик, у лісі сміття. Як нам жити?
Захворіла земля, занедужала вона, в неї жар, то туман, то знобить. Сині очі від спеки примружила вона. Все немиле землі, все болить. Біля неї і місяць, і сонечко, біля неї велика рідня. Ти в матусі улюблена донечко, тебе сонце голубить щодня. Примовляє земля, побивається.
Підскажіть, що робити мені? Як погляну, терпець уривається. Сонце любить мене, люди ні. Мої ріки блакитні забруднені, з'їла блока зелені ліси, всі поля в целофані павутині. Ні здоров'я тепер, ні краси.
Досить, ми ще можемо змінити ситуацію.
Не сміши мене, одні люди не можуть врятувати планету.
Але ж кожна добра справа важлива. Давайте розкажемо, як ми можемо допомогти природі.
Турбота про навколишнє середовище починається з кожного з нас.
Зменшіть споживання електроенергії.
Економте воду.
Сортуйте сміття.
Відмовтеся від одноразового пластику.
Використовуйте багаторазові сумки, шопери та авоськи.
Посадіть дерево.
Розмістіть вдома кімнатні рослини.
Обирайте нетоксичну косметику.
Подивіться, світ стає чистішим, коли ми працюємо разом.
Давайте жити екологічніше, бо наша планета – наш спільний дім.
Бережіть природу, вона одна!